Всім вітання. Такий от тюнерочок зараз у мене на столі. Це апарат із посилочки, яку я давненько вже прийняв. Там було 4 апарати. В описі я дам посилання на те відео, де була розпаковочка. А також там був ремонт CD-програвача. Тож, що ми маємо зараз? Technics FMM Stereo Tuner ST-Z11. Апарат 82-го року. Ішов у складі ось такої двійочки. От. Підсилювача такого я ніколи не мав у руках, не траплявся мені. Ну, подивимося на тюнер. Личко в доброму стані. І в загальному стан добрий. Бачимо ось такий Mega Range Voltage. О! Зі скрипом. Ну, давайте я зараз піду трішечки нестандартним шляхом. Відкриємо кришку, подивимося на середину, перевіримо електролітики, зробимо дефектовочку, а тоді вже будемо вмикати, дивитися, що йому там не робить. Ох, який вінтажний інтер'єрчик. ДВП, верньєрчик. Все як має бути. Чистенький, акуратний. Все дуже естетично. Знову ж таки, бачимо культуру монтажу. Гарно з ним за життя обходились.
Відкрутив плату, зняв коліщатко. Маємо тепер доступ до всього того, що нам потрібне. От якось так зараз я собі пристосую. Так, ай, чистюлька. Ні пилинки, ні порошинки. 40 років. Так, що в нас тут по результатах перевірочки? Всі конденсатори просто ідеальні. Але все ж таки я тут дещо замінив. Ось ці два конденсатори. По схемі вони ось тут два. По 330 я поставив по 1000 дві штучки. Бачимо тут такий примітивний випрямляч. Досить. Також замінив ось цей конденсатор, поставив його на 470. От вони тут є. 2000 і 470. Вони, чим ось ці конденсатори мені не сподобались, тим, що ось тут в них, ну, щось ніби як потекли, не потекли, хоча параметри вони свої не втратили. От, ну, це я просто поміняв заодно, просто поставив більшої ємності. Також тут є в нас, зараз я покажу на виході. От, два конденсатори по 0,47. Вже з операційничка ось такого вінтажного. От вони тут з куточку стоять, два. То поміняю їх на ось таку плівочку. А може навіть хтось впізнає ці конденсатори. О, це чисто так. Нехай грає, як то кажуть. Ну що ж, зараз <clears throat> перепаю ці два конденсатори, складаю все в кубку і вже будемо дивитися, що він нам скаже. А, ще також треба обслужити ось ці ролики. Подивлюся до них. Два ролика помастив, ще два ховаються ось там всередині. Я зняв фронтальну лицеву панельку, думав, мені відкриється щось, а ні. Тут ми бачимо ось таку ідеальну шкалу.
О, отака от тут стрілочка. Маленька, акуратненька. Бачимо, що ми тут бачимо? Світлодіодик. Так. Ну і їздить по ось такій реючці. По кутику такому алюмінієвому. До речі, трішки він такий в пилючці. Зараз я його гарненько протру, вимию. З механікою порядок. Все гарненько, тихенько і легенько. Личко накинув, круцічку накинув. І думаю, вмикати, але давайте ще зазирнемо так от сюди. Що в нас тут? А тут у нас... О, 220. А у нас не 220. 240. Ну, давайте поки буде так. Зараз я увімкну, ми подивимося на напруги, які будуть. Апарат в розетці. Давайте увімкнемо. Є індикація. Ось тут на 12-му дротику має бути так, 13 вольт. Є, чудово. Просто чудово. Добре. Ну, тепер давайте його в стіючку поставимо.
Відтепер, 28 липня, в Україні щороку будуть вшановувати пам'ять військових та цивільних, які загинули у полоні.
Так, ну цікаво. Є станції, які, ну, в принципі, на мою думку, більш-менш сильні.
8 липня 2022 року рашисти підірвали колонії поблизу окупованої Оленівки та
І по поділках вони так от щось не дуже.
Формують острівці безпеки і зупинкові смуги. Попереду ж ремонт 20 мостів.
104,1,
І ще
Виникли віртуальні рукавички, які допомагають відчувати дотики.
104,5,
Гаррі Поттер.
104,9, 105,6.
Формують списки тих, кого зарахували, не пізніше 25
От самий сильний сигнал.
У фонді України. Допомогу надали 33 країни.
Ну, цікаво. Зараз він підімкнений до антени, яка на даху.
Існує також і хаби, приймають і розподіляють гуманітарні вантажі для підприємств критичної інфраструктури.
Тобто сигнал має бути хороший.
Серед найбільших донорів Японія, Франція, Норвегія, Данія та Литва.
Ну, з іншого боку, нарікань на звук немає.
Далі про мандрівки залізницею.
Стерео горить.
Подорож із улюбленцем.
This is not about us.
Пора горить.
Щоб чоловікам легше жилось.
Ну, може.
Випусках. Года. У четвер, 24 липня.
Президент Зеленський таки підписав напередодні законопроєкт номер 1214, який позбавляє
Львівська.
Шукайте каву старого Львова у найближчому супермаркеті.
Ну от, та ж львівська.
Слухай FM Галичина зі смартфона в додатку Радіоплеєр.
Буквально трішечки підлаштував.
Всюди, де є
Агроленд. Справжній український відпочинок.
Моє грішне, земля на небеса, на землі трохи гірше. Cross me in bed. Motion pictures you.
Will you hold the line when every one of them?
Ну, так, боротьби з корупцією.
Давай сховаємось в обіймах, ти сховаєшся в моїх, а я сховаюся в твоїх.
When the blood is dry, my friend.
Чесно жив, доторкнутись до зіниць.
Calling out your
Принесу на теплих пилива.
Baby, ain't it funny how
I'm finding hard to hold my own. Just can't make it all alone.
Тих старих часів, коли дуже швидко в парламент щось занесли, щось проголосували, просто блискавичною швидкістю все партнерів, зокрема європейців.
Отакий вінтажний Z11.
Франції відреагували це негативно, єврокомісарка ЄС відреагувала на це негативно.
Впорався я з ним доволі швидко.
Поки що вони так з обережністю на це реагують.
Все, всім дякую за увагу. До нових відео.
Що я думаю, з європейцями у нас.